Зазвичай міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків полюбляє об'їзд міста велосипедом чи пішки. Та сьогодні звичайний режим інспекції змінили – проїхались автомобілями, аби оцінити стан дорожнього покриття. Вирушили маршрутом від перехрестя на Василіянок, далі по Грюнвальдській, Миру, Івана Павла Другого, Хоткевича. Перевіряли прибирання та дивились на стан доріг.
Де, де робився капітальний ремонт, десь останні роки там, звичайно, кращий стан, там, де вже давно не було якихось робіт, там, звичайно, гірше. І ми все ж таки за лютий місяць принаймні провели комплекс робіт з ліквідації аварійної ямковості. Тобто у нас на початок лютого, ну, жителі міста пам'ятають, напевно, дуже добре, були такі вибоїни там, де подекуди можна було і колесо залишити, і разом з бампером. Ну, а зараз, користуючись погодою, вже, ну, розпочали більш такі, ну, скажімо, поточні ремонти, не аварійні, а вже такі більш поточні, ну, скажімо, як на Січових Стрільців, чи в даний час на вулиці Дністровського проводяться відповідні роботи. Ну, а далі будемо продовжувати проводити ще більш якісь масштабніші роботи, тобто з залученням ще якоїсь більш, більшої техніки.
Першочергово планують поточно ремонтувати магістральні та центральні вулиці. На жаль, поки триває війна, капітальні роботи заборонені. Однак місто повинно бути з проїзними дорогами. Тож поки їздили інспекцією, намітили чималий перелік робіт, зокрема, залатати ями.
Ми живемо зараз в часі війни. Фактично два роки в нас випали з того плану, який ми мали. Ми не ремонтували капітально наші дороги нашого міста. А якщо ти не ремонтуєш капітально, то, звичайно, що ямковими ремонтами ти якоїсь якості не доб'єшся. Ми розуміємо причину цього всього, ми розуміємо, що це є війна. Бачили, Дністровська ремонтується, ми бачили, що є проблеми на Лепкого, ми бачили, що є проблеми на Степана Бандери, ми бачили, що є проблеми на Миру, там, Липовський і, і так далі. Так? Тобто, ну, список, на жаль, дуже великий, дуже великий список. І, ну, але це, знову ж таки, це будуть дрібні, ямкові, невеличкі ремонти для того, щоб просто люди не били автомобілі і не було якихось аварійно-небезпечних ситуацій. А дасть Бог, закінчиться війна, дасть Бог, будемо мати якесь відновлення інфраструктури, дасть Бог, якісь будемо мати, можливо, вливання інвестицій з боку Європейського Союзу, інших країн. І тільки це нас може на сьогоднішній момент десь дати можливість якісно покращувати так, як ми хочемо це робити, і так, як ми десь пробували робити, коли була така можливість.
Нещодавно міський голова запустив опитування в соцмережах про те, куди першочергово спрямувати кошти та які роботи повинні бути у фокусі на цей рік. Здебільшого люди голосували за ремонт доріг та вулиць та спрямування коштів на підтримку захисників.
Цього року будемо робити поточний ремонт доріг в основному. Розпочали цей ремонт. Все-таки всі гроші, будемо більшість грошей спрямовувати на підтримку Збройних сил України, бо перемога нам дуже потрібна. Але в місті повинні бути проїзні дороги. Тому об'їжджали, дивилися, Е, Можливо, не всі дороги подивилися, але подивилися ті ділянки, де треба робити роботу. А поточний ремонт доріг вже робиться. Е, Надіємося, що погодні умови теж дозволять уже великими картами робити ремонт. Ну і дамо повністю проїзд в місті Івано-Франківську. Тому зосереджуємо увагу там, де їде громадський транспорт, але не тільки. Тобто дороги мають бути в належному стані. І дякую муніципальній дорожній службі, іншим працівникам, які здійснюють поточний ремонт.